Українським пенсіонерам, які живуть за кордоном або на окупованих територіях, потрібно пройти фізичну ідентифікацію до 31 грудня, інакше пенсійні виплати автоматично зупинять. Держава також просить підтвердити, що людина не отримує пенсію від РФ, це обов'язкова умова. З 4 грудня в Україні запрацюють нові правила бронювання, і вони суттєво розширять можливості для критично важливих підприємств. Тепер таким роботодавцям дозволили бронювати працівників навіть тоді, коли ті не стоять на військовому обліку, не встигли оновити дані або навіть перебувають у розшуку. До 24 грудня є час оформити зимову підтримку, якщо ще це не зробила. Йдеться про виплату 1000 гривень на картку національного кешбеку. Витратити ці кошти можна лише безготівково і тільки на українські продукти, ліки, комуналку, книги, послуги Укрпошти чи навіть задонатити на сили оборони. З 1 грудня для українців стартує ще один вид підтримки від держави для найбільш вразливих родин. Мова про разову виплату 6500 гривень. Уже з 1 грудня ці кошти автоматично надходитимуть на карткові рахунки дітей із малозабезпечених сімей та родин ВПО, яким станом на 1 листопада ще не виповнилося 18. Допомога буде перераховуватися без жодних додаткових довідок чи підтверджень. Система сама визначить отримувачів.